Пиріжок з капустою їм. Смачний.
Много мяса.
Клас, я ніколи так не проводила час.
And I'll have a drink, wishfully lean out my way.
Всім привіт! Ми сьогодні їдемо в Енніс. Зараз ми в Шенноні робимо пересадку на інший автобус. А далі з Енніса нас забере наш знайомий, звати його Юра, і ми поїдемо до нього сьогодні, можливо, навіть з ночівлею. Він запросив в гості щось посмажити. Ми в нього ще ніколи не були. Він нас забере автівкою із Енніса. Маю надію, що гарно проведемо час. В будь-якому випадку треба десь рухатися. В Ірландії вже багато днів тепла погода. Самі ірландці дивуються, що такий у, у них в цьому році клімат теплий і взагалі супер. Тому ми не втрачаємо можливості і сьогодні їдемо в гості. А я тут вивчаю місцевість біля зупинки. Тут же ж оце все тут нарили каміння, повикидали гілляча отуди, бачите? Коли робили тут нову зупинку. Балікейсі Крос отут, бачите? Це нова зупинка. І я дивлюсь, що вони тут не заморочувалися з вивозом сміття. Ось все поскидали сюди. Максим он сидить, в холодочок заховався. А я вирішила тут пройтися, подивитися, що ж тут. А тут нічого, тут просто все підряд. Так, ще автобус чекати хвилин п'ять. Так що, думаю, полажу трохи. Розповім вам наші плани. Це, напевно, якийсь населений пункт біля Енніса, тому що я точно не знаю, де він живе, ми ніколи в нього не були. Це Максимовий знайомий по роботі. Він так з ним спілкується, я так само. І виходить, що ми там з ним пару раз на пікнік виїздили. Його в моїх відео ще не було. Так що, якщо дозволить його зняти, зніму, а ні, то зніму просто сам процес. Що ми будемо сьогодні там робити, може щось смажити, спілкуватися. Ну, я думаю, гарно проводити час. Так що пішла я, а ви дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, поширюйте. Це допомагає мені розвиватися в цьому напрямку. Всім дякую і до наступного кадру.
Я вже дорогу до Лімеріка багато разів показувала, а до Енніса в мене дуже мало на каналі є відео. Тут такі дороги постійно отак, отак, все отак, змійками. Тут зазвичай Максима вкачує постійно в автобусі. Але гарно тут. Бачите, які тут дворики, подвір'ячка, озеленення, все. Бачите, як красиво. Давно я не була тут. Скільки овечок там, скільки корів з того боку. <laughs> Ой, а сюди як на Енніс їдеш постійно, їх дуже багато. Овець більше, ніж корів.
Next stop, An Chéad Stad Eile, Clare Castle, Rivers of Park.
Так, ну ми під'їздимо вже до центру Енніса. Тут зовсім інші будиночки, не такі, як в Лімеріку. Ось продається тут така діляночка, вон, бачите, заросша. І будинок в дуже поганому стані. Цікаво, скільки. Оцей, напевне, не продається тут.
А полмиллиона долларов.
<laughs> Ну, як мінімум. Ну, чотири акра землі, ой, чотирнадцять акрів землі, то це, напевне, не дешево було б. Там навіть чотирнадцять з копійками. О, це тут оце? О, точно. А що це, Максим?
Это колледж.
Коледж, при коледжі. Ой, тут погано видно. О, зараз трішки буде гарно видно. Там за деревами він. Бачите, який красивий.
Нет.
Закинуте.
Еще не продается.
Ще не продає. Ой, тут диви, взагалі будиночок старючий, малюсінький. Ну що, ми вже в центрі біля Данстору в Еннісі. І хочеться їсти якось трохи. Мені красиво так розфарбовано тут. Різними кольорами взагалі. Дивіться, цей Енніс. Ну я ж ніколи не була в тому закладі. Як він називається?
Georgian Bakery.
Georgian's Bakery?
Georgian's Bakery, да.
Ага.
Georgian Bakery.
Sorry. Грузинську випічку йдемо. Я перший раз. Які тут вікна ще старючі. <laughs> Класно, мені так подобається це. О, це тут шаурму Максим собі купував не раз. А він казав, що вона десь тут поруч. Ось сюди ми прийшли. О, да, таке я хочу. Хочу з м'яском. Отаке ми будемо їсти. А ну таке. Вони гаряче?
Теплі.
Теплі?
Ммм.
Треба гріти?
Ні.
Не треба?
Мгм.
Смачно?
Мгм.
М-м. Пиріжок з капустою їм. Смачний. <laughs> Я давно такого тіста не їла, я хотіла. <laughs>
М.
Півтора євро. Що, куди?
Да.
М-м.
Много мяса.
Кубдарі? Смачно, да?
Да.
Мясо как в домашних пельменях.
Ммм, клас. Зараз я спробую. Ну, я ще цей доїдаю. Як у нас прям вдома.
В миниатюре.
Угу. Такий маленький. Типу риночок.
Размер один, один типа тысячи.
А, ти про харківський говориш? Хай тільки не добре, я тебе приб'ю.
Я тебе сам приб'ю.
Ото я наїмся. М-м. Да, смачно. Все, ми можемо вже нікуди не їхати.
Ти хвилин.
Нічого собі скільки.
Зараз буде. Кілометра три ще лишилось.
Блін, нічого не видно.
Дальше.
А тут можна рибу ловити?
А, ни малейшего уявлення. Ну, блин, зелень, если честно, конечно, немножко сейчас украдет. Вот здесь а, просто охеревшая а, долина камней, блин, такая, прям как а, пустыня из камней.
Клас.
Сейчас кусты все позакрывали, я не знаю. Ну, может, увидите еще. А, вот, чуть-чуть увидите, вот.
Ага, ага, все в камінні.
Вон туда посмотри направо.
Ого, все, все каміння. Нічого собі.
Это ж типа этот, место радиоактивное. В плане газа.
А, не знаю. Вот их дождями, из-за того, что они не супер прочные, их подмывало.
Угу.
И здесь тоже получается, это все вымыто, это получается скала.
Це все скала була. Нічого собі. А це звідси добувають каміння, да? І возять, перевозять.
Ну, ну вже ні.
Вже ні.
Заборонили це робити вже.
Заборонили вже.
Це вже заповідник якийсь.
Заповідник.
А для коров, пожалуйста, оно все попилено, имеет хозяевов, но ни хрена кроме скота ты здесь сделать не можешь.
Угу.
Он бы вставил.
А він лисенький? Це той сфінкс чи як там?
Да.
А, який хороший. Гальосій, іди сюди. Кітюня. Кітюня.
Такий тут будиночок на колесах. Клас! Я ніколи так не проводила час. А що це таке?
Так, а ну-ка, блядь, House
Це старий.
Це старі?
Fury.
Ну, показуй. Ух ти! Я ніколи так не жила! <laughs> Блін, слухай, як прикольно.
You're on a plane, going somewhere safe, and I'll have a drink, wistfully lean out my window and watch sunset on the lake. I might not feel real, but it's okay.